У грудні дві тисячі двадцять третього року редакція телеканалу «ВІДІКОН» в інформаційному випуску новин підіймала актуальне гостре питання щодо занедбаної території біля колишнього заводу «Селмі», що створювало безпосередню загрозу життю і здоров'ю сумчан, зокрема школярів. Наші кореспонденти тоді зверталися до керівництва департаменту інфраструктури міста та до відділу служби п'ятнадцять вісімдесят із вимогою про невідкладне вжиття відповідних заходів міською владою і усунення небезпеки. Просто зараз нагадаємо, як це було.
Небезпечна зона, не ходити. Воно куча снігом загорнуто. Ось що вони лежать, ось вони, одна, одна. Оце все, оце все листя. І там згрібали разом з- зі, зі склом, з усім всім. Оце, оце зараз під снігом лежить.
Багато дуже дітей ходить. І в внешкольное время діти, я бачила, заглядають туди. Їм цікаво подивитися, що там є. Вот. Ну, здесь э, иногда бывает, я мусор выношу, сыпется даже штук- штукатурка сверху. Ну, так что я считаю, что це опасно для детей.
Так повно тут, по оцім, по оцьому сміттю там є скло, є.
Так детвора бьет этого.
Я тільки кажу, що отамечки, там чиста доріжка. А тут, да, тут сміття, і тут скло, тут страшне.
А детвору сколько мы гоняли. Лазят.
Дітвора, да, лаза.
І от на початку квітня дві тисячі двадцять четвертого року ми раді поінформувати громадськість, що сумські комунальники, працівники ка пе «ЗЕЛЕНБУД» привели в належний стан прилеглу територію колишнього «Селмі».
Підприємство ка пе «ЗЕЛЕНБУД» працює на прилеглій території біля заводу «Селмі». В зв'язку з тим, що декілька років завод не працює, територію прилеглу закріпили за нашим підприємством. І сьогодні дев'яносто відсотків особового складу задіяно на прибирання цієї території.
По першій лінії це територія, яка входить в прибирання, в обслуговування ка пе «Зеленбуду». Але так як у нас зараз іде місячник з благоустрою, нам дали прилеглу територію прибрати скло, сміття, листя. І залучена вся наша організація ка пе «ЗЕЛЕНБУД», всі робітники в якості толоки. Ми це все прибираємо, погружаємо і вивозимо на полігони.
Ми прибираємо сміття, порослі вирубуємо, скло. Так як тут дуже, дуже засмічена територія, у нас направили сюди, ми намагаємося привести до ладу дану територію.
А наскільки довго це планується по часу і так далі?
Намагатимемося сьогодні завершити все.
А так уже ми тут три дні. Але сьогодні будемо намагатися, що сьогодні все закінчиться. І буде все тут цікаво, красиво і ніякого сміття. Дітки будуть гуляти, мимо ходячи, не боятися, що тут десь щось хтось поріжеться.
Докладніше про заплановані заходи по благоустрою і озелененню території Сумської міської громади знімальній групі телеканалу «Відікон» розповів виконуючий обов'язки директора ка пе «ЗЕЛЕНБУД» Олег Скрипка.
З першого квітня по сімнадцяте травня проходить місячник благоустрою міста Суми. Підприємство працює в основному на своїх закріплених територіях, це в скверах, парках та на перших лініях центральних дорогах міста. А також працюємо по програмі «Толока», виділяємо, виділяємо техніку, дають адреса замовники. Кожен день працює три автомобілі самоскид і один навантажувач. В кінці квітня, на початку травня почнемо висаджувати квіти по місту Суми, це в основному в центральній частині міста, а також на тих всіх частинах міста, ділянках, де кожен рік висаджували квіти. Квіти ми вирощуємо разновидних сортів самі в своїх теплицях, які знаходяться на нашому підприємстві. На початку травня сумчани можуть надіятися, що місто розквітне разнокольоровими квітами.
Комунальники закликають сумчан не залишатися байдужими до чистоти території нашої громади і активно долучатися до наведення ладу. І нехай охайність рідного міста над Пслом стане найкращою нагородою усім небайдужим.